Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий модуль для павербанка. Можна її використати в якості донора для заміни на павербанку, можна створити свій. Будемо сьогодні перевіряти, який в неї струм заряду, який максимальний струм розряду і чи вона може видати потужність, яку нам обіцяють 22,5 Вт. Тут в нас є такі порти. На заряд у нас Lightning використовується і розряд, і заряд Type-C і розряд. А порти Type-A два штуки і micro USB. Так само використовується тільки на розряд. Тобто два порта на розряд і заряд. Ще цей модуль може через себе одночасно заряджати акумулятор і видавати напругу. Тобто може використовуватися як в якості безперебійника. Ми так само сьогодні перевіримо цей момент. До якої напруги він заряджається, обіцяють, що тут напруга на акумуляторі по замовчуванню виставлена резистором R9 4,2 вольта. Підтримує напруга 4,35 вольт. Задається резистором R9, це повинно 15 кОм, 4,4 вольта 5,6 кОм і 4,5 вольта 3 кОм. Так як у нас акумулятори літіонні, будемо використовувати Samsung ENR 18650 3200 мА. Нам нічого змінювати не потрібно. По замовчуванню тут повинен бути встановлений резистор на 10 кОм. Ми це перевіримо. Тут ще налаштовано відразу резистором R8 для ємності акумулятора на 20 тисяч мА. Є формула, якою можна перерахувати. Встановлено мікроконтролер SW6206, має вбудований кулометр. Струм заряда підтримує до 5 А. Ще тут є вбудований, забув сказати, термодатчик для контролю температури на акумуляторах. Давайте подивимося, які протоколи у нас є. Power Delivery 3.0 22 Вт, Apple 5 вольт 2,4 А, Samsung FC, Huawei SCP до 12 вольт. Можна виставити Huawei SCP від 3,4 до 5,5 вольт, потужність 25 Вт. Quick Charge 2.0 від 5 до 12 вольт і Quick Charge 3.0 12 вольт максимальна.
Порти Type-A підтримують лише Apple 5 вольт 2,4 А, BC 1.2 5 вольт 1,5 А, Samsung FC до 12 вольт, Huawei FCP 5 вольт 9,12, Huawei SCP 25 Вт 5,5 вольт, Quick Charge 2.0 5 9,12 вольт, Quick Charge 3.0, 12 вольт максимально. VOOC Dash Warp не підтримує, SuperVOOC теж, Pump Express 1.2, Pump Express 2.0 підтримує.
Давайте заміряємо Який нам встановили резистор. Це у нас тут повинно бути для 20 А. 36,2 кОм, тобто на 20 тисяч мА або 20 А встановлено. Це у нас буде вираховувати, якщо у нас тут рівно акумуляторів буде на 20 А, то буде вірно вираховувати ємність. Наша мікросхема 6206. Якщо не вірно, то потрібно перерахувати по формулі. Там 30, беремо ємність в міліамперах, наприклад, у нас 30 тисяч міліампер плюс 2000. Це додаємо, потім множимо на 5 і ділимо на 3. І це у нас вже ми будемо знати, який повинен бути опір для цього резистора. І давайте ще заміряємо резистор R9. Повинен бути на 10 кОм. Так, 9,8 кОм це для 4,2 вольт. Все вірно. Тепер можна ставити на заряд. Протокол Power Delivery показує лише 5 Вт. Показує, що у нас він практично заряджений. Останній блимає, це у нас індикація означає, перший це від 0 до 25%, другий це від 25 до 50, третій від 50 до 75 і четвертий це у нас 75 і 100. Якщо він у нас блимає, це ще не до кінця заряджений. Коли буде повністю на 100% заряджений, індикатор перестане блимати. Давайте зараз перевіримо напругу, яку він видає. При заряді в нас зараз напруга 4,21 вольта вже. Тобто він акумулятори перезаряджає. По даташиту може зарядка бути до 4,25 вольта. У нас потужність зараз 3 Вт показує. Але заряд все ж таки відбувається. 2 Вт вже заряд. Давайте подивимося, до скількох він зарядить. Вказано, що цей контролер заряду акумуляторів XB8989A може зарядити до напруги 4,3 вольта. Мінімальна розряда 2,4 вольта. Подача, якщо акумулятор розрядився, якщо на ньому напруга не буде більше 3 вольт, він не повинен подавати напругу на навантаження. Давайте відключимо і знову підключимо, чи буде зарядка відбуватися. І зарядка ще відбувається. І ще, щоб кулометр вірно вимірював, крім того, що ми вірно вибрали резистор R8, то нам потрібно Пару раз його розрядити і зарядити, цей акумулятор. Після цього він повинен бути рівно показувати його ємність. Бо відразу, якщо ми просто зарядимо, розрядимо, він ще не буде знати, яка ємність реальна, і буде показувати дані невірно. Давайте подивимося на акумулятор на саму. Яка напруга. 4,2 вольта, 4,21. Перевищення. Трохи є втрати, кабель, звісно, не товстий переріз, але для 20 Вт АВГ-22 повинно бути нормально. Кажу, чому я вимірюю саме токовими кліщами, тому що вони показують вірно. Напруга 4,21,2 вольта. Заряд припинився. Була напруга, щойно міряв, 4,21,7. А тепер покажу, яка напруга мультиметром. 4, це все 4,17, а тут у нас, тобто практично 4 мілівольта у нього різниця. Якщо ми будемо міряти мультиметром цим, то потрібно додавати різницю напруги. Підключимо навантаження електронне і подивимося, яку потужність ми можемо зняти. У нас є тут тригер, він виставлений по замовченню на максимальну напругу. Цей модуль може видати лише 12 вольт. Ми її зараз бачимо рівно 12 вольт. Давайте виставимо струм. Поки що почнемо із 12 Вт. І будемо потроху збільшувати. Подивимося, чи він зможе їх видати. Вже на 15 Вт напруга трошки просідає. 11,89 вольта. Давайте подивимося, чи у нас акумулятори можуть видати такий струм. Тут лише три акумулятора, кожен повинен віддавати по 2 ампера, але краще все ж таки перевірити, які вони зараз видають струм. 5 ампер із них зараз знімається. Ви бачите, думаю. Давайте збільшимо.
Тобто 22, все. Більше вже не може видати. 22 Вт. Так як і заявлено. При цьому з акумулятора вже 6,3 ампера знімається. З цих акумуляторів це великий струм. Потрібно додати ще. Додатково взяв ще таких акумуляторів. Їхня ємність приблизно міряв від 3000 до 3300 мА. Брав тут у нас на OLX. Акумулятори ці 70 гривень, якщо беремо штуку. Якщо 10, то по 60 гривень. Видає 22 Вт. Давайте подивимося тепер із порта Type A, скільки ми можемо зняти. Type A теж бачимо 12 вольт. Quick Charge підтримує. Давайте подивимося, знімемо трошки струм 1,5 ампера. Це у нас з акумулятора 5 ампер. І зараз знімаємо 17,5 Вт. Давайте піднімемо. 20. Теж до 22 Вт. Більше вже не може. Це максимально, що він може видавати. 22 Вт. Давайте зараз ще перевіримо, чи може він одночасно видавати напругу більше 5 вольт і при цьому заряджатись. Зараз ми трохи його розрядимо. На акумуляторі у нас 3,92 вольта плюс 4 це 3,96 вольт. Так, уже наш модуль працює більше, ніж півгодини. Давайте подивимося, яка температура. До 50 градусів. Нормально все. Давайте тепер поставимо на заряд. Подивимося, який буде струм. У нас зразу модуль вимикає. Тобто не може він працювати в режимі відразу заряду і віддачі напруги. Тільки 5 вольт може, так розумію. Давайте ще раз перепідключимо. Подивимося, може щось змінить. Ні. Взагалі навіть не видає на тригер наш. 5 вольт. Ще і все. Струм заряду при цьому у нас зараз менше 4 ампер. Струм збільшився 4,45 ампера, тобто 4,5 ампера струм заряду. Давайте температуру подивимося до 50 градусів. Це у нас контролер тільки відповідає за розряд і заряд. Перевірили, напруга у нас включення 3,5 вольта. Якщо в нас напруга менше 3 вольт, 2,95, якщо у нас менше напруга 2,95 вольта, напруга з акумулятора вимикається. І збільшення вмикається лише при 3,5. Зараз ми вам покажу. 3,37. Не відбувається включення. Зараз зробимо 3,45. Немає включення. І 3,50 вмикається. Тобто, якщо акумулятор у нас розрядився нижче 2,95 вольта, подача живлення на навантаження не буде відбуватися. Якщо в нас акумулятор розрядився, поки він не зарядиться до 3,50 вольта, то акумулятор не буде віддавати напругу на навантаження, поки він не зарядиться до цієї напруги. Пульсації в межах норми. Давайте збільшимо потужність. 22 Вт. І ще раз подивимося пульсації. Струм у нас 1,9 ампера. З тестер проходить. Пульсації невеликі. Цей модуль може в нас видавати заявлену потужність 22 Вт, заряджатися струмом до 5 А, максимальний, що у нас було 4,5 А. Нагрів мікроконтролера SW6206 максимальний 52 градуса був у нас. Він не може одночасно заряджатися і видавати напругу більше 5 вольт. Це мінус, тобто ми не можемо його використовувати в якості джерела безперебійного живлення. Включити, наприклад, в розетку, щоб була постійна зарядка, і подати на якісь пристрої, які споживають більше 5 вольт, там 9 або 12. Заряд в нього відбувається до 4,216 вольта, вмикається на розряд при 2,95 вольта, і подача вже на навантаження, коли акумулятор тільки зарядиться на 3,5 вольта. Якщо вам відео сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємось на канал, обов'язково коментуємо, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Разом ми сила.